Тепер я зроблю спочатку оголошення. Оголошення таке. Нас чекає свято Успіння Пресвятої Богородиці. Воно буде в четвер п'ятнадцятого. В четвер п'ятнадцятого о десятій годині літургія. Напередодні, як завжди, є відповідне вечірнє богослужіння, яке почнеться о чотирнадцятій годині. Це саме тому, що, що ну, так воно буває. Напередодні служиться служба. А час, ну, через те, що транспорт не так добре працює, як нам би хотілося. Тому ми плануємо досить довге богослужіння, в якому буде чин погребіння Пресвятої Богородиці. Я вам хочу сказати в зв'язку з цим, що от е, я хрещу останні дні, а я, а, а, а хрестити мені приходиться таким чином. От зараз я хрещу, а потім у мене похорон. Або навпаки, я поховав, то мені хрестити. Із темряви в світло, із жаху до радості нескінченної. І треба мати мужність для цієї радості. Так от, ми ж хрестимо, і там сказано в одній молитві, в смерть і воскресіння Ісуса Христа. Кожна віруюча людина повинна в своєму молитовному досвіді, в своєму досвіді богоспілкування, богоспоглядання навчитися переживати смерть і воскресіння. Смерть з усім її жахом, темрявою і безнадією, за якою обов'язково йде воскресіння. У Бога не може бути останнім словом смерть. Наступне слово буде воскресіння.
І нам для того і потрібно цей чин погребіння Пресвятої Богородиці, щоб долучитися до її смерті, так як долучилися її брати і учні апостоли, щоб потім бути готовими до того, що ти прийдеш на місце поховання, а воно порожнє, бо вона тілом вознеслася на небо. Бо вона вже воскресла для вічного життя. Нам це надзвичайно потрібно, бо як долати смерть, яка заглядає в наші оселі щодня духовним зусиллям. Тому я запрошую знову. Приходьте, я думаю, що це буде зосереджене богослужіння, в якому ми будемо читати і вдумливо читати, в першу чергу читати, слухати те, про що йдеться. Для того, щоб, переживаючи в богослужінні, чи в читанні Євангелія, чи в читанні житті, переживаючи по всій повноті жах смерті, здобувати світло надії. І я до цього кличу вас. Хай Бог береже.
Ми розуміємо, спаси Господи, Господи.
Хай Бог береже.